Ну, що ти скажеш? Взяла, зовсім виключила. Ну, ё-моё. Девочки, придеться клеїть. Мед. Ну, ё-моё. Тож голова тріщить. Оце пиріг. Це пиріг. І ще він із суботи сусідка приносила такий добрий пиріг. Кусочок остався. Так, я ж хочу мед у цей, у чай положити. Ну, ёлки-палки. Як ми тепер, мені тепер його склеїть? Время надо на склейку. Що, щось придумати надо. Двома частинами випустити. <laughs> Перша часть, друга часть, да? Ну, що робити? Не хочу склеювати. Не ту кнопку нажала, не ту цю. Не зняла з паузи, а виключила. Турок. Вибачте, дівчатки, вибачте. Ну що? Сухарик добрий. Пиріг був з полуницею. О, тепер смачно. Сонечко сьогодні, я не хотіла туди пересаджуватися. Там посуда не розставлена, чисто стоїть. Не хочу я. Це треба все переставити, розібрати время. Ну, в общем. Там ще з вечора трошки і утром Саша вже трохи мив. Мокра. Краситься, девочки, вже буду. Після Пасхи. Іду в відпустку, на що воно мені надо. В гості не збираюсь. Нікуди. На які свята. Я дома. А потім уже вийду на роботу та й покрашусь. Фарба в мене вже є. Я купила фарбу. Ще, бачите, для меду мені треба таку купити, то з такою ложкою. Класною. Медок. Клас. Лимончик.
Сьогодні тепло, треба вдіватися. Вчора писала, вчора писала Люда пише. Та оце ж похолодало на дворі, може ж вони подивляться, що холодно, та включать вам опалення, щоб в кабінеті було тепло. Угу. Вчора прийшли, дуба в кабінеті, включили камін. Тільки включили, заходить наш там сотрудник, відповідальний за проводку і все на світі. Каже, а що у вас включений камін? У нас молодий парень, він такий. Да, включений. Каже, ставимо на паузу, виключаємо, бо проводка плавиться. <laughs> Отак от. Не добавили, наоборот, убавили. І ми все, ми цілий день просиділи без, без обогрівателя, без нічого. Дуба в кабінеті. Дубарина страшна. Сьогодні буде те саме. Ну, сьогодні попробуємо, у нас там графік є розписаний, хто коли включає каміни. Попробуємо по тому графіку включати. По півчаса, чотири рази чи скільки. Це жах. Це жах. А сьогодні ще так холодно, ну хоча і сонечко вийшло, не знаю. Вже сонечко, якщо мороз. То таке. Так що? Там ще якесь питання було. Ще питання якесь було, не пам'ятаю. Все ж спішу утром. Утром прочитала коментарі, треба зразу записувати. А я прочитала, закрила вже і забула. Надо перед тим передивлятися. Нема часу. Без п'ятнадцяти. Да, оце я учудила, не туди нажала. Блін. Ну, нічого, буває, да, дівчатки? Оси у нас тут літають. Вчора одну осу Саша вбив, сьогодні другу іншу, наверное, в коридорі десь вони там, там же ж у нас потолок не зроблений. Наверно, там десь вони знайшли дірку. Капець. Помню, у нас на той хаті прямо в стіні був осіний цей улік якийсь. Так прикладаєш вухо до стіни, а воно там бу-. Так, а ми якраз збирались їхати в Київ в гості гулять. Думаю, та тут буде капець. Вони і в хату пролізуть, поки ми приїдемо. Та ми давай палить їх на тряпку, тряпку на цей, на палку на длинну. Тряпку обливали і жидкостю для сняття лака, і лаком для волос, піджигали її і туди, і туди. Ну, коротше, палили їх. А що робити? Треба ж було їх. Да, і ми викурили їх, прибрали. Яка улітила, яких попалили, ну, в общем.
Тому що вони дуже близько були. Там глиняна стін, стінка глиняна. Коротше, по кирпичем цеглою обкладено. Жесть. Оце і тут де вони. Я не знаю. Де вони налізуть. Голова, дівчатки, розкалується. Надо йти на двір подихати. Все, дорогенькі мої. Буду я грузити, наверное, дві часті, бо я не знаю, це, це мені поки я включу ноутбук, все це склеїть, там же ж програма у мене. Це дуже довго. Він у мене вже старенький, довго думає. Надо його ремонтувати. Ваня їй казав, він підсчитував, скільки чого треба. Кажу, синок, нема поки грошей. Він би сам його і зробив. Нема за що його робити поки що. Це таке. Так що так, так що, дівчатки, дивіться дві часті. <laughs> Вибачайте. Все. Я бажаю вам міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе. Пишіть коментарі, пишіть питаннячка, будемо відповідати обов'язково рано чи пізно. От, ставте лайкосики. <laughs> І підписуйтесь. Пока.